Усім привіт, усіх вітаю, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні ми з вами поговоримо про мої поточні процеси, покажу вам одну готову роботу, а також хочу вам розповісти про один неймовірний подарунок, який я отримала напередодні Великодня. Тож, якщо вам цікаво, то я вас запрошую до перегляду. Почнемо, напевно, з моїх поточних процесів. В мене їх два в даний час. Один процес третій він є в мене, але я його не покажу, тому що це процес для проєкту «Не бабусин квадрат». Я його потихенечку просуваю, але я там знімаю відео «Історія однієї речі», тому, звісно, цікавіше, на мій погляд, буде подивитися вже готове одне відео. Тому давайте перейдемо до двох моїх процесів. Я вам їх зараз буду показувати, але потім зроблю підзйомку, щоб ви могли краще все роздивитися на столі. І перший процес, я його вже показувала, як я його розпочинала. Це футболка, яку я в'яжу за майстер-класом Віки з каналу Вікторія Онофрійчук «В'яжемо на відмінно». І <clears throat> це ось така футболочка. Не дивіться, вона не маленька, вона на мій розмір. І тут просто ще є такі вставки ажурні, і вони туди збираються. Ось. Тому воно здається, що вона зовсім малесенька, але ні, вона досить непогано сидить. І мені більше подобається, коли такі літні речі, вони не зовсім оверсайз. Тут є невеличка свобода облягання, тому, я думаю, буде все непогано. Це значить, футболка зв'язана з круглою кокеткою поперечним в'язанням. Я зроблю підзйомку і потім вам вже покажу більш детальніше. Я показувала минулого разу, що розпочала її в'язати, там в'яжеться оця ажурна така, я би сказала, стрічка, потім зверху набирається горловинка і знизу вже набирається тіло і вив'язується.
У Віки це майстер-клас на її YouTube-каналі, я обов'язково залишу посилання, адже майстер-клас дуже класний, там все зрозуміло і зв'яжуть, мені здається, що зв'яжуть усі, хто захоче розібратися, хоча там Віка все досить так детально розказує і показує, тому я думаю, не має виникнути ніяких таких питань великих, але якщо вам подобається, то ви зможете мати таку річ. В'яжеться вона з пряжі YarnArt Baby Cotton, це напівбавовна. І хотіла сказати, <clears throat> що мені ця пряжа дуже-дуже подобається, вона така шовковиста і ну, мені подобається. І хоча вона в декілька ниточок і така скрутка не досить ну, міцна, все одно в'язати приємно. В'яжу на спицях 2,5, це спиці Knit Pro, Nova Metal, це одні з моїх найулюбленіших спиць. Єдине, що мені не подобається тросик, тому що він отак заворачується і воно отак виглядає. Але спиці дуже подобається. Ось така кофтинка, я її просуваю. Тут зв'язано вже десь у мене пішло вже 3 моточки, і це 150 грамів. Я думаю, що ще трішки і вже, ну, я вже зв'язала нижче талії. Наступний процес, над яким я працюю, це пледик, який я в'яжу для новонародженої дитинки. Це пледик у візочок, колясочку. Ось такий. Він досить простий і разом з тим, як мені здається, виглядає досить непогано. По-перше, мені подобається, що і так, і так візерунок є. І він такий маленький. Це 100% бавовна, пряжа Soft Cotton від Vita, колір 1810. Я в'яжу в дві нитки на спицях, не знаю, 4 або 4,5. До речі, оця пряжа, тут колір 439, він такий зелененький, але така розбілена зелень, не досить яскравий. Ось такі у мене два процеси. Був, і от я вже вив'язала 200 грам, це десь половина, в мене 400. Я подивлюсь, можливо, навіть і не буду все вив'язувати, подивлюсь, скільки вийде. Ну, от мені отак подобається. Так, значить, це другий процес.
І наступний в мене вже тут зв'язалась готова робота. Це отакі шкарпеточки. Вони дуже-дуже красиві, мені дуже подобаються. І в'язала я їх з пряжі. Я не знаю, як вона називається, ручного фарбування, і цю пряжу мені подарувала Галинка. От саме про цей подарунок я вам і хотіла розповісти. Я зазвичай дуже-дуже рідко показую на своєму каналі якісь подарунки, але чогось мені захотілося вам показати і поділитися. По-перше, знаєте, він був досить неочікуваний, тому що на Великодня я ніколи не отримувала подарунки взагалі від будь-кого. І тут він був такий теплий, такий затишний, і там була ще пасочка, багато печива дуже смачного. Я вам ставлю фото, покажу. Ну, я не знімала саму посилку, тому на фото буде там пасочка, а от саме те, що було там рукодільне, я вам зараз покажу. Так от, отакі шкарпеточки я зв'язала. Там була пасмочка 100 грам, вона трошки товстіша ниточка, от така вона. І я її в'язала на спицях 2,75. І ось що залишилось, а вагу я вам підпишу, коли зважу. І в цих шкарпетках вони, по-перше, дуже-дуже гарні. Подивіться, які кольори мені подобаються. І я нарешті почала тестувати для себе вив'язування різних п'яток стронг, різні способи вив'язування. Я дивилась майстер-клас Ірини, її канал називається Ірина з Hobby Room, і в неї є такий майстер-клас, також залишу на нього посилання, можливо, хтось не бачив ще, 6 способів прибавок для вив'язування п'ятки стронг. Сама п'яточка, вона там вив'язується однаково, а от саме прибавки, вони там 6 способів описано. І от я Подивилась, два, здається, як на мій погляд, я пробувала, тому що мені, ну, я вже в'язала п'ятку стронг, і от мені здається, що саме так я і робила, як Іринка показує, там перший, третій, здається, спосіб. І я вирішила спробувати те, що я ще не робила, і це був спосіб номер 2. Це коли виділяються петлі п'ятки і прибавляння робляться до і після оцих петель п'ятки. І воно розширює передню частину шкарпетки, але вона виглядає досить так гармонійно, тому що я пам'ятаю, в мене там були одні шкарпетки, я в'язала самі найперші, і там виділяла одну чи дві петлі і біля них робила прибавляння, і вони такі вийшли досить, ну, якісь, як на мене, виглядають вони, ну, кумедно, але посадка на нозі дуже класна, мені дуже подобається. І от такі шкарпетки також сидять на ніжці дуже класно, і мені сподобалось. І, до речі, тут виглядають так гармонійно, мені здається, хоча йде розширення по передній частині, але воно класно виглядає. Потім я вже зрозуміла, що якщо навіть дуже розширюється якась частина, то для того, щоб її звузити, можна зробити якийсь візерунок або резинкою, або якийсь візерунок, який імітує резинку, і воно туди буде призборювати і виглядати досить-досить гарно. Ось такі шкарпеточки вийшли, вагу я вам підпишу, і я дуже задоволена. Тут нічого такого, я вирішила не робити ніякі візерунки, тому що сама по собі пряжа дуже красива. Подивіться, яке класне фарбування, воно дуже красиве. І я пробувала п'ятку, тому воно і так мені подобається, дуже, дуже подобається. Ну, а тепер хочу вам показати, що ж було ще в тій посилочці. Я думаю, що, можливо, ви вже побачили, тут там були маркерочки, які Галинка робить сама. Ось такі. Дуже гарні. І я вже тут два оці випробувала, коли в'язала шкарпеточки. <laughs> Мені так хотілося щось десь причепити. Ось. Але в мене зараз ота футболка, там, де можна маркерочки, там вже вони не потрібні, я там кокетку вив'язала, тому вони будуть чекати наступного якогось проєкту, де я зможу їх знайти їм.
Куди їх причепити. Ось, і я вам також покажу їх поближче, щоб ви змогли роздивитися цю неймовірну красу. І що я хотіла вам показати, це були ниточки Alize Diva. Тут 5 моточків і тут на повноцінний виріб. Колись я в'язала з таких ниточок сарафан для себе. І в мене пішло менше 5 мотків, тому що я пам'ятаю, що я зв'язала сарафан, і в мене залишилось ще один або півтора, а може й два мотки, тому що я ще в'язала потім для маленької дівчинки таку кофтинку невеличку. От, але в мене тоді і розмір був менший. <laughs> Зараз це більше, і подивимось, можливо, це буде якийсь сарафан, можливо, це буде якийсь джемперок, ну, щось таке цікаве. Така в мене такий є кошечок, і тут багато-багато дуже красивої літньої пряжі. Це Ланосо Папілон. В мене був досвід працювання з такою пряжею. Колись я в'язала палантин на ну, літній такий палантин, ажурний. Я, якщо знайду фото, я вам обов'язково вставлю. І мені дуже-дуже сподобалась ця пряжа. Вона в складі має віскозу та хлопок, бавовну. Вона в складі має віскозу та бавовну 50 на 50%. І тут в 50 грамах 210 метрів. Отакі кольори, такий рожевий. До речі, мені останнім часом хочеться саме рожевого, але от саме отаких кольорів, отаких, не блідих яких, а отаких яскравих. Чогось я не знаю, мабуть, <laughs> довго чекаємо весну і зараз все ж прохолодно, і от, напевно, хочеться. Отакі моточки були. Тут їх було, здається, 4. Потім були отакого кольору бускового 3 моточки. І отакого зелененького кольору, то також він дуже-дуже гарний, красивий. До речі, в мене був палантин також зелений, але він був і не отакий, і не отакий, а ще там зелений є. От, і я думаю, що на якийсь літній топ або маєчку мені вистачить. Саме оцей колір я, скоріш за все, щось зв'яжу собі, бо мені дуже-дуже подобається цей колір і хочеться вже пов'язати. Ось. Так що отакі в мене процеси і одна готовенька робота. От, на Великодня я там ставлю вам, трошки робила підйомку, покажу, як я прикрасила такий, зробила куточок. Це я робила, ну, саме так вперше.
І мені дуже сподобалось прикрашати, і я хотіла би, щоб так було завжди. Знаєте, зміна пори року або якесь свято, і ми прикрашаємо ну, свою оселю або, може, свій рукодільний куточок. І вже все-таки кінець квітня стає тепліше і тепліше. Я думаю, що скоро буде зовсім тепло, і я вже буду частіше знімати на балконі. Мені дуже подобається тут знімати, і я тут облаштую собі, як я завжди роблю на літо, куточок свій, і <clears throat> тоді мені вже буде набагато простіше зробити якісь спонтанні включення, тому що тут вже все буде облаштовано і можна буде прийти в будь-який час зняти якийсь невеличкий епізодик. Ну, а поки що все, я буду працювати над своїми процесами. Також я планую ще розпочати одні шкарпеточки. Я вам в минулому відео показувала пряжу, таку синеньку секційну, і я ну, дуже хочу розпочати їх. От. Ну і поки, мабуть, не буду нічого, трошечки закінчу, тому що я думаю, що пледик я не зможу закінчити, бо мені хочеться паралельно. А от футболочку можливо, хоча хотілося б і футболочку, і пледик, щоб на травень вже розпочинати нові якісь процесики. В цьому місяці взагалі шкарпетки – це моя єдина робота готова. Ну, якось так виходило, тому що знімати виходило мало і в'язати не дуже багато, то підготовка до Великодня, то якісь такі, знаєте, з настроєм таке якесь відбувається, наче все і гарний настрій, а чогось воно так ось сумно буває, накатує, тому от і не хочеться знімати, але я думаю, що все буде добре і обов'язково настрій буде з'являтися, і для цього треба робити якісь вправи, ну, можливо, вправи, можливо, якісь робити, щось для цього робити, щоб він був гарніший ставав. От, а ви напишіть, як ваші справи, як ваш настрій, чим ви займаєтесь. Я дивлюсь, зараз взагалі стало менше відео випускатись. Думаю, що багато було що дівчата усі готувались до Великодня, і тому ж от саме так. Ну, думаю, що скоро ми всі наздоженемо і буде більше відео, будемо надихати одна одну і знімати цікаві ролики. А я з вами на сьогодні буду прощатися. Бажаю вам усього найкращого. Нехай у вас усе буде добре, бережіть себе і зустрінемось у наступних відео. Бувайте!